П'ятниця, 3 жовтня і інформаційний випуск тем дня в ефірі телеканалу ТВА. Мене звати Олена Крохмаль. Вітаю! Отож, йдемо до ключових тем випуску. Особливі діти, особливі турботи. Невиліковна хвороба не привід опускати руки. Про це, напевне, знає одна з чернівецьких родин. В області вже кілька місяців немає вакцин для щеплення дітей від дифтерії, туберкульозу та правця. Виявляється, обласна влада до цього вже банально звикла. Буковинська «Альма-Матер» святкує свій день народження. Вже 139 років Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича приймає у своїх стінах студентство з усіх куточків країни. Тепер про все розлогіше. Робити дитині щеплення чи ні? Це запитання особливо гостро стоїть перед батьками останні кілька років. Та все ж той, хто наважується на цей крок, наштовхується на чергову проблему. У Чернівецькій області вже кілька місяців не вистачає вакцини. Епідеміологи б'ють на сполох, адже така ситуація може призвести до збільшення інфекційних захворювань. Про причини та наслідки далі.
Для Наталії Пенюк, як і для кожної мами, головне – здоров'я її дитини. Вона вважає своїм обов'язком уберегти сина від різних захворювань. Коли народився маленький Артемчик, Наталія спочатку боялася робити йому щеплення. Втім, порадившись із чоловіком, змінила думку.
Я поставила тільки, дала добро на БЦЖ, це проти туберкульозу, і від гепатиту Б я відмовилася. Вже коли дитині було місяць, поставили прививку, ніби все добре пройшло. І вже наступного, тобто вже коли дитині було 2 місяці, мені сказали, що прививок немає. Коли будуть, вони зателефонують.
Телефонного дзвінка жінка так і не дочекалася. Згодом виявилося, що в області катастрофічна нестача вакцини. Тому щеплення немовлят припинилося. Зараз єдиним виходом для молодої сім'ї є купівля препаратів за власні кошти.
Я чомусь думала, коли вони сказали, будуть пізніше, то буде через тиждень, ну максимум через місяць. Бачите, вже 7 місяців.
У краєвому департаменті охорони здоров'я розповіли, проблеми ці існують вже не перший рік. Через антивакцинальну кампанію та недостатнє фінансування державою в області запас вакцин від туберкульозу, кашлюку, дифтерії, правця та кору практично вичерпались. У результаті кількість дітей, які не отримали захист від інфекційних хвороб, постійно збільшується. А щоб суспільство було здоровим, принаймні 95% населення мають пройти курс щеплень, каже Марія Польщук.
Ми от зараз можемо вже говорити, що серед цієї вікової групи ми будемо мати прошарок щеплених 70, Можливо, 60, да, десь такий прошарок, то значить, ризики виникнення спалахів інфекцій набагато вищі.
За словами Поліщук, в області вже звикли, що власною вакциною вдається забезпечити трохи більше половини людей. Цього року затрималися з тендерами на закупівлю препарату через те, що спершу не могли визначитися, в якої країни купувати, а потім домовленості були зірвані. Б'ють на сполох і епідеміологи краю. Зокрема, Наталія Гопко каже, що такий же стан речей і в інших областях. Прогнозує, що можливе загострення ситуації з інфекційними хворобами цього року.
Ситуація, якою вона є сьогодні, вона є вкрай загрозлива, оскільки зараз ми вже не ведемо мову про охоплення щепленнями 95% населення, які є необхідними для формування колективного імунітету. Ми вже зараз навіть не можемо говорити про імунітет індивідуальний.
Орієнтовно вакцину отримають у грудні, заспокоїла чиновниця Поліщук. Також очікується допомога від Грузії, яка зголосилася направити партію препаратів в Україну. Ірина Сайдак, Олег Хрупун, Олег Сташкевич та Андрій Соколовський. Теми дня ТВА.
Далі історія дівчинки, яка мріє стати професійним кулінаром і робити все, щоб досягти мети. Те, що наразі прикута до ліжка зі страшним діагнозом, не так важливо, поки є ті, хто вірить у неї і підтримує. Таких, як ця дитина, чимало. Як не піддатись на шокуючі прогнози лікарів і любити свою дитину ще дужче, бо вона особлива, розкажуть батьки у наступному сюжеті.
Комунікабельна та привітна Оля зустрічає журналістів посмішкою та поспішає поділитись останніми враженнями. Ні те, що прикута до ліжка, ні необхідність дихального апарата не заважає їй пізнавати іноземні культури та мріяти навчатись у кращих кулінарних академіях Франції.
Иногда бывает, что разные дети меня не понимают, иногда даже обзывают, но надо не обращать на них внимания. И думать только, что просто они не понимают. Можно исправить эти особливости, можно быть как все, а даже пока ты не как все, то ты тоже хороший.
12 років тому діагноз дитини – спінальна м'язова атрофія шокував сім'ю.
Шок в каком плане? Надо было узнать все об этой болезни, принять ее и научиться с этим жить.
Іноді батьки, бачачи, що немає виходу і чуючи від нас, що немає радикального лікування цього захворювання, поки що не існує, вони, як то кажуть, опускають руки.
Спінальна м'язова атрофія – рідкісне спадкове нервово-м'язове захворювання. Залежно від стадії хвороби відбуваються фізичні зміни. Тіло викручує за спіраллю, з'являється серйозний сколіоз.
Воно зустрічається з частотою одна дитина на 6-10 тисяч новонароджених, але, на жаль, 50% цих дітей помирають дуже в ранньому віці, десь до року півтори.
Втім, буває, каже невропатолог, що люди з цим захворюванням живуть довго. Їм необхідна постійна профілактика інфекційних захворювань, психологічна допомога та, звичайно, турбота близьких.
Если не любить этого ребенка, то он просто не сможет жить рядом с вами. А если он появился у вас, значит, он для чего-то пришел.
Колись Оля сиділа з допомогою корсетів, тепер тільки лежить. 4 місяці прожила в реанімації, вже більше року дівчинка не може самостійно дихати. Однак витримує всі болючі медичні маніпуляції, щоб жити. Колись мама навчила її вишивати. Жінка виховувала, крім Олі, двох старших дітей і не переставала працювати.
Стараемся понять друг друга, помочь. Живем, радуемся. Оля, в общем, скажу так, копия меня, то есть, как говорится, не любить я могу за то, за что я не люблю себя, соответственно, то есть, потому что мы. Мгм.
Олена сім'я не єдина в Україні, що залишається сам на сам з подібними проблемами. Людей з рідкісними захворюваннями майже не підтримують ні держава, ні соціальні служби. І навіть не всі лікарі готові брати на себе відповідальність за допомогу таким особливим дітям. Теми дня зв'язались з батьком, який 10 років тому, як і пані Наталія, вчинив інакше, ніж рекомендували лікарі, і врятував свою дитину.
Вашій дитині залишилось там пару років. Забудьте про неї і займайтесь якимось іншими своїми справами, думайте про іншу дитину. Цій дитині вже не жити.
Такі поради отримав Віталій, коли його дочці поставили діагноз спінальна м'язова атрофія. Тоді ж створив фонд допомоги дітям із таким же захворюванням. Основна мета – реєстрація хворих. Чоловік пояснив, це необхідно, аби у разі винайдення ліків або проведення досліджень українці були у всесвітньому реєстрі. Зараз таких дітей з усієї України є близько 120. Окрім цього, фонд інформує медичні та діагностичні центри про такий реєстр і необхідну першу допомогу батькам.
Пацієнт, який прийшов до них, вони йому виклали зразу методичку, брошуру, план роботи, що їм треба робити, як зі своєю дитиною.
За дитину потрібно боротись, переконаний Віталій. Втім, не всі батьки одразу до цього готові. Тому й необхідно їм у цьому допомагати, хоча б інформативно. Запевняє, переважно діти з особливими потребами володіють гострим розумом і можуть нормально жити у суспільстві, навчатись. Інша справа, чи вітчизняна система освіти готова приймати їх. Переважно школи, як і інші установи, не обладнані пандусами, підйомниками, та й спеціалістів, які б вміли допомогти таким дітям, бракує. Буквально місяць тому створили громадську спілку «Орфанні захворювання України», щоб спільними зусиллями допомагати людям із рідкісними хворобами. У фінансовому плані їх підтримати складно, бо дуже дорого. Наприклад, одна дитина зі спинально-м'язовою атрофією потребує.
Від 50 до 80 тисяч доларів.
2,5 года Оле назначили первую пенсию по инвалидности. Этой пенсии хватило ровно на одну <laughs> большую упаковку памперсов.
Частково дівчинці допомагали небайдужі, втім, їй постійно потрібне спеціальне харчування та й обладнання виживає себе. Пані Наталія запевняє, що боротиметься за Олю попри все, бо нею керує любов до донечки.
Я благодарна этому ребенку, потому что Что он у меня есть, потому что он изменил всю нашу семью. Я не считаю себя там несчастной мамой или обделенной чем-то, или я считаю себя абсолютно счастливым человеком и считаю, и Оля себя считает, в принципе, вот она радуется жизни каждый день.
Надо жить так, чтобы тебе хотелось.
Олі дуже хочеться. Якщо бажаєте допомогти їй, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Оксана Ціпліцька, Олег Сташкевич, Андрій Соколовський. Теми дня, ТВА.
Всеукраїнська соціологічна служба намагається спрогнозувати результати виборів. Опитування українців дало свої результати, і приблизна картина майбутнього парламенту вже чіткіша. У наступному матеріалі більше.
До наступної Верховної Ради потраплять чотири політичні сили. Такі дані оголосила в Києві Всеукраїнська соціологічна служба, яка у середині вересня провела опитування по всій Україні.
Блок Порошенка 26,2, Радикальна партія 8,1, Батьківщина 7,6, Свобода 6,1. Я думаю, якраз ці політичні сили і пройдуть в парламент.
Такий вибір зумовлений нинішньою ситуацією в країні. Експерти вважають, обирати склад нової Верховної Ради будуть мешканці Заходу і центру країни. Це, як відомо, головний електорат вищезазначених національно-демократичних сил. А ось на сході країни за нинішньою ситуацією очікується низька активність виборців.
Я ще до сих пір не розумію, як будуть відбуватись вибори навіть в тих зонах, які контролюються українською владою, яка там явка буде, я думаю, що не дуже висока.
Експерти Всеукраїнської соціологічної служби опитали 1600 респондентів. Загалом на вибори збирається більше половини українців, а саме 64%. Більшість з опитаних, майже 35%, визначилися, за кого голосуватимуть. В роздумах 13%. Більшість тих, хто збирається на вибори, чекає від нового складу Верховної Ради позитивних змін. Вибір формують і на основі довіри до лідера партії. Про це зазначили 39 і 24% респондентів відповідно.
Нині на Буковині перебуває колишній керівник Луганської облдержадміністрації, один із спікерів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ірина Веригіна. Про її власну точку зору відносно того, що відбувається на сході держави, дивимось.
Ірині Веригіній довелося керувати Луганщиною в один з найскладніших періодів, коли навіть чоловіки відмовлялися очолювати цей непростий регіон. Як розповів голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Іван Мунтян, у той час Буковині вдалося налагодити тісні гуманітарні зв'язки з цим східним регіоном.
З волонтерами і з тією гуманітарною допомогою туди, на Луганщину, ми відправляли допомогу. І хочу вам сказати, що Ірина Константинівна допомагала нам, організувала певні коридори для того, щоб наша гуманітарка разом з Катериною Григорівною Гуцуляк могла прибути у тих воїнських частинах, де знаходилися наші земляки.
Згадуючи той період у житті і країни, і Луганщини, Ірина Веригіна каже, що підтримувати патріотичних громадян Сходу вдавалося лише завдяки небайдужості усіх українців, завдяки потужному волонтерському рухові, який координувала тодішня очільниця Луганщини. І саме через це, що вона залишалася на українських державницьких позиціях, терористи заочно винесли вирок губернатору.
Я в розстрільних списках. Як я, як зо мною приїхала молода батьківщина Настя. У нас Луганщина розподілилася наполовину. Та територія, яка виборювала свою незалежність. Ми просто кров'ю виборювали цю незалежність. І та Луганщина, яка контролюється терористами.
За її словами, політика Путіна не зупиниться на окупації Донбасу. І найменше, чого потребує зараз наша країна, це передвиборчих перегонів.
І я взагалі вважаю, що вибори зараз не потрібно було проводити. Якщо у нас не було коштів на другий тур президентських виборів, то звідки у нас взялися кошти на парламентські вибори?
Мабуть, саме критика керівництва держави спричинила звільнення Ірини Веригіної з посади губернатора. Тим часом політик і зараз відстоює свою позицію та вважає, що змінити ситуацію можуть різкі дії України, серед яких скасування позаблоковості держави. Саме такі рішучі кроки, переконана Ірина Веригіна, зможе запропонувати новий парламент у разі, якщо принципово оновить депутатський корпус. Вадим Пелех, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.
У 67 квартир новозбудованої багатоповерхівки напередодні потрапили щасливі власники. Житловий комплекс, який швидше нагадує справжнє місто у місті, будували не один рік. Проектували з урахуванням новітніх іноземних технологій, проте з буковинським колоритом.
Приємно, коли маєш справу з відповідальними забудовниками, які не тільки заробляють кошти, але й активно приймають участь в благочинній діяльності, сплачують податки до міського бюджету. От, до прикладу, Вестбуд, крім того, що займається благоустроєм, близько мільйона гривень сплатили до міського бюджету.
А головне, Вестбуд створив справжнє місто в місті. Ще кілька років тому на цих 4 гектарах землі не було так затишно та різнокольорово. Сьогодні ж тут височіє житловий комплекс «Водограй» із модерним дизайном, масштабним внутрішнім подвір'ям та серйозною інфраструктурою, що ще розвивається.
Звичайно, що десь черпалося щось із різних країн, тому що доводилося бути і бачити, як люди живуть, було з чим порівняти. І, звичайно, що десь ми застосовували технології та матеріали, які використовуються, десь намагалися вносити щось своє, щоб воно Якомога так точніше підкреслювала колорит і, скажімо, колорит буковинської, саме буковинського будівництва.
Будівництво ведуть четвертий рік, і затримок зі здачею об'єктів за цей період не було. Керівник проекту каже, що виконано все на третину. І додає, завершити левову частку робіт планують вже до наступного літа.
Тут буде серйозна інфраструктура.
Фонтани, дитячі майданчики, гастроном, аптека, кав'ярня та навіть капличка. Все це просто у дворі комплексу. Планують здати 1000 квартир. Напередодні ж ключі презентували мешканцям 67 помешкань.
Ідея комплексу – комфортне житло з максимальним якби обслуговуванням і комфортом. Тобто ми зробили для цих жильців, які тут живуть, таку, скажімо, середу обітання, да? Тобто не просто житлові будинки, там, да, майданчики і дорожки, а середа обітання, в якій вони будуть проводити свій час. Тут для них тут все буде якби комфортно.
Настільки комфортно, що й міський голова Каспрук, як виявилось, не відмовився б мешкати на Воробкевича 31А.
Да, була б можливість, купив би з задоволенням.
Нові власники квартир та ті, хто вже встиг пожити у новозбудованому житловому комплексі «Водограй», впевнені, що не помилились із вибором.
Дуже гарний дім і дуже зручний район. Нам тут близенько до школи. І, по-перше, мені здається, що ця компанія якась така надійна, бо зараз такий час нестабільний.
Мене все захопило. Я жила в Чешки на Комарова, ну то порівняно з цим будинком, то навіть мови нема. Ну, все новенькі, гарні підвали, під'їзди, своє опалення.
Олена Крохмаль, Іван Мітрік, теми дня, ТВА. Скромно та по-сімейному святкує свій день народження буковинська «Альма-Матер» – університет імені Юрія Федьковича. Імениннику виповнюється 139 років. Він один із найстаріших класичних університетів в Україні. Майже 20 тисяч студентів навчаються на 16 різних факультетах. До привітань приєднуються і журналісти ТВА.
4 жовтня університет святкує своє 139-ліття скромно та по-сімейному.
Ми вирішили зібрати колектив наш працівників, студентів, поговорити про свої успіхи трохи, про недоліки в роботі є. Ну, але ми пам'ятаємо, що сьогоднішній день, сьогоднішній час це є дуже складний для держави, тому ми все це будемо робити дуже скромно.
Розпочали з традиційного студентського гімну, який виконав хор університету «Резонанс».
Пам'ять героїв, що віддали своє життя за батьківщину, вшанували хвилиною мовчання. Проректор Петришин зізнається, що порівняно спокійне життя вишу останні події в країні не оминули.
Місяць тому ми наших 57 викладачів отримали повістки, але це були повістки на комісії.
Дехто з викладачів уже на фронті, інші проходять навчання. Тим часом до університету переводяться студенти зі Сходу.
У нас із Донбасу, от, зокрема, сьогодні ще одна дівчинка приїхала, є вже 42 дітей.
Студенти кажуть, що дуже люблять свою альма-матер і попри все святкувати день народження університету будуть.
Ми поки що не планували нічого святкувати, але я думаю, до вечора ми це вирішимо.
Так, звичайно, ми збираємося святкувати День університету, але день факультету в нас вже був вчора. Це було незабутнє дійство, яке дуже нам сподобалось. Ми також виступали з хором «Резонанс».
Університет – це вуз, це наш альма-матер, де ми в першу чергу дорослішаємо.
Я хотів би побажати університету процвітання, хотів би побажати миру в університеті і миру в Україні.
Мар'яна Оріщук, Андрій Соколовський. Теми дня ТВА.
Продовжуємо випуск. Після тимчасового затишшя поновилося спортивне життя на Чернівецькій автомототрасі «Суперкрос». У вихідні тут пройшов чемпіонат України з автокросу. А в цей вікенд до Чернівців завітають найсильніші вітчизняні мотогонщики, щоб на завершальному етапі чемпіонату України розіграти призовий п'єдестал спортивного сезону.
Чемпіонат України з мотокросу пройде в рамках святкувань Дня міста, тож увага до змагань особлива, спостерігати за якими приїде багато почесних гостей, серед яких і міністр спорту України Дмитро Булатов. Також солідною і титулованою буде команда учасників мотоперегонів, які саме в Чернівцях остаточно розіграють призовий п'єдестал у всіх змагальних класах і визначать кращого мотокросмена України 2014 року в елітній номінації.
Всі класи будуть. Тут два чемпіонати об'єднано. Молодіжний чемпіонат і дорослий, серед дорослих. Молодіжний – це 50 кубиків, 65 кубиків, 85 кубиків, 125 кубиків, 250 кубиків – це юніори. І далі дорослі – це MX2 і клас Open. І там у нас є така ще, значить, формула проведення змагань. Значить, до минулого року це називався клас Абсолют, а зараз буде кращий спортсмен України з мотокросу. Значить, це стартують всі в одному заїзді.
В очікуванні вирішальних заїздів дехто з учасників, особливо молодших категорій, завчасно прибув до Чернівців, щоб ретельніше ознайомитися зі змагальною трасою. Отже, хлопці, звідки ви приїхали?
Днепропетровска.
Були в Чернівцях?
Да, ну, перший раз.
Це вперше. А де були?
В Александрии, в Краснограде, в Киеве, в Бобринце.
Ну, словом, об'їздили всю Україну. Можна так сказати.
Да.
Ну, як ви йдете в заліку?
Я третя.
А ти?
Друге.
Другий. О, ти менший, але обганяєш більшого, так? Ну, це мотоспорт. Обігнать хочеш його?
Да.
А ти даси йому себе обігнати?
Ні.
Ні. Ну що ж, бажаю вам, щоб ви приїхали першими. Обоє. Для більшості учасників змагань, як, наприклад, лідера в номінації 125 кубічних сантиметрів дніпродзержинця Дмитра Чернова, Чернівецька автомототраса добре знайоме місце перегонів, то слід очікувати від кросменів швидких секунд. Скажи, будь ласка, ти вже бував у Чернівцях чи це вперше?
Ні, бував, але
Але ще не вигравав, так?
Ні.
Але цього разу, я думаю, ти як лідер уже повинен виграти.
Так.
Як ти думаєш, вдасться це зробити чи ні?
Постараюсь, але як гонка покаже.
А як тут тобі траса?
Траса дуже гарна.
Ти в Україні лідер, а на Європі і на світі виступав, так? А ну де, коли, розкажи як?
Ну, на чемпіонаті міра я приїхав не дуже, тут мотоцикл підвів, а на Європі був четвертий.
Наразі Чернівецька траса готова до проведення цікавих змагань, які розпочнуться в суботу вранці і закінчаться в неділю по обіді. Їх свідками можуть стати всі небайдужі до спортивних видовищ люди. Сергій Батюк, Андрій Соколовський, Теменя ТВА.
Також велика футбольна програма чекає на чернівчан у святкові дні. Це і фінал Кубка Чернівців, який відбудеться в суботу в Олімпії, і вирішальний двобій за Кубок області, що пройде на стадіоні Буковина в неділю. Але все ж головним буде поєдинок першості України між Буковиною і Чернігівською Десною 4 жовтня о 15-й годині. Насамкінець нагадаю про те, що було головним. Особливі діти, особливі турботи. Невиліковна хвороба не привід опускати руки. Про це, напевне, знає одна з чернівецьких родин. В області вже кілька місяців немає вакцин для щеплення дітей від дифтерії, туберкульозу та правця. Виявляється, обласна влада до цього вже банально звикла. Буковинська альма-матер святкує свій день народження. Вже 139 років Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича приймає у своїх стінах студентство з усіх куточків країни. Таким видався третій жовтневий день. Я вам кажу до побачення. Ці вихідні будуть особливими.